Ви коли-небудь замислювались, чому після спа басейну на душі так легко і приємно? Це не випадковість, це справжня біохімія щастя. Коли ви занурюєтесь у теплу воду, а гідромасажні струмені м'яко масажують тіло, організм запускає реакцію, яку важко зупинити: викид ендорфінів, дофаміну, окситоцину, саме тих гормонів, що відповідають за відчуття радості, спокою та задоволення. Це та сама хімія, яка активується після обіймів, смачної їжі або шоколаду. Але на відміну від шоколаду, у спа-басейні жодного почуття провини. Тож, якщо ви хочете не просто розслабитись, а буквально змінити свій емоційний стан, спа-басейн стане ідеальним рішенням. Це не розкіш, це турбота про себе, про своє тіло, про свій настрій. Дайте собі дозвіл на щастя. Хочете дізнатися більше? Звертайтесь до нас у Spa Galaxy. Допоможемо обрати СПА, який ввімкне ваші гормони радості. І не забудьте підписатися, попереду ще багато цікавого про здоров'я та відпочинок.